Вітер 15 метрів на секунду. Дивіться, як уже порвалось. Моя любов.
І звідки проскакала, а?
Та що ж таке? А який вітер повинен бути, щоб таке сталося?
Що ти до мене бурчиш? Ой, я нічого не зробив.
Чого ти мене за рашистому синочку? І ще, здається, я це так радісно сказала.
О, наконец-то він мертвий.
Ні, ну. Всім привіт! У нас сьогодні вівторок. Я вийшла на вулицю провітритись. А там трішки сонечко світить. Одна із трьох членів нашої сім'ї вийшла провітритись, подивитися, що тут взагалі робиться, бо в нас така погода жахлива. 14, здається, градусів. Вітер 15 метрів на секунду, без поривів, з поривами більше. Тому хочу пройтись, подивитися, що тут робиться взагалі. А вам бажаю гарного настрою, гарного перегляду цього відео. У нас тут грибочки ростуть. Ось раз. Там воно 2, 3, 4. Я не знаю, що це за грибочки, але якісь ростуть. Тепличка стійко переносить цей вітер, правда, не дуже стійко. Ось дивіться, як уже порвалось. Ми вже думали, що помідори влетять разом з теплицею, бо вони ж прив'язані до теплиці. Якщо будемо ловити, то помідори також. Щось їм там не дуже, мені здається, цим помідорам. Вони устали. Гортензія також похилилась. Боже, дивіться, який просто бутон. Здоровезний. Моя рука, а вона в мене не маленька. І бутон. Дуже гарний колір. Моя любов. Тут гладіолуси стоять. Скоро заквітне вже. Тільки, будь ласка, вітер, не зламай їх, я тебе благаю. Все-таки такі є, 4 штуки лише. Шкода. Шкода, шкода.
От скажіть мені, будь ласка, жабки, де ви тут взялися? Звідки ви проскакали? Гляньте, яка жабка. Ти звідки проскакала, а? А?
<laughs> Я один горщик з петуніями підняла, тому що на них залазять слимаки і їдять їх. Вже бачила неодноразово. І тут уся фіалочка ще є із малесенькими кущиками. І винесла троянду, тому що вона то лі на неї щось напало, то лі вона захворіла, то лі не знаю що, але вирішила її винести на вулицю. Я гадаю, що їй тут буде краще поки що. Вітер поламав гладіолус, о нет. Повністю. Та що ж таке? Що ж це все? Йому взагалі повністю треш.
Дивіться, просто. Що ж так не везе цим гладіолусам в мене? Нових на наступний рік я точно садити не буду. Хочу георгіни посадити, жоржини, вибачте. Хочу жоржини посадити. Ви хоча б, будь ласка, не ламайтесь. Я цей вазончик переставила в куточок, там затишно, щоб вітер не ламав, тому що реально вони прям дуже гнуться. Я ще не бачила, як вітер подув, і просто вони в цю сторону отак погнулися, бачите? Тому хай стоїть тут, в затишку. Там все добре, там все чудово. А от гладіолусом просто капець якийсь. В Данії, звісно, дуже стійкі дерева і кущі, тому що якби це було в Україні такий вітер, то деревам би був би все, вони попадали б. А тут іще стоять. Тут рідко, коли побачиш при такому вітрові, щоб дерева десь лежали, валялись. Я не знаю, який вітер повинен бути, щоб таке сталося. Боже, у мене ніс такий красний. Ми просто з самого ранку ніяк не перестане нежитіти. Яка в мене зачіска гарна, скажи.
Ага, зашибісь.
Ще одягла кофтинку свою. Але гляньте, то чи вона розтяглася, чи то я і через те, що я вагітна була, чи, коротше, вона то розтяглася, так, це факт.
Вона розтяглася.
Але через що? Через те, що я з пузом ходила в ній, чи через прання? Тому що я, ну, не така уж і товста. Как би там навіть талія трішечки є. А ще я сьогодні на вагах побачила цифру 64 кілограми. Ішла знімати своїх чоловіків і побачила, що в мене на розу тля, походу, напала. Дивіться, які жучки, чи білокрилка, що це? Вона на вулиці також піде. Хай дощик її помиє. Це постояла та троянда біля цієї і все. Ще один із моїх чоловіків ніяк не може заснути.
Це я?
Ти хочеш спати?
Я не можу проснутися ніяк.
А цей малюк не може ніяк заснути. А я хочу приготувати млинці. А я не можу взяти готувати млинці, тому що якщо що, я повинна підстрахувати. Ще такі от у нас сімейні сьогодні справи домашні. Я не зла.
Ти на мене така, що ти на мене бурчиш? Я нічого не роблю, а ти на мене така.
Я просто хочу швиденько все зробити.
Чого? Я нічого не зробив.
Чого ти мене це кривляєш?
Я не кривляю.
Кривляєш.
Ну, я не можу, я не знаю, що тобі це. Я нічого тобі нічого не кажу, нічого не це, там щось тебе питаю, а ти. Ні. Да.
Ні. А чого ти це зробив?
Того, що я зайнята. По-перше, у мене...
Що ти зайнята? Я тебе...
Коротше, по-перше, я готувала млинці, намагалась помити в цей час одночасно посуд. Плюс у мене нежить мішає.
Так я тебе й не трогав.
Ні, ти мене відволікаєш. Плюс я намагалась відволіктись, слухала ютубчик, і в цей момент щось Костя говорить, і воно просто... А взагалі ми зараз будемо їсти. Я все-таки приготувала млинці із вареничком. Я люблю зі сметанкою, молочко і все. І будемо їсти. Так що хто буде їсти, також всім смачного.
Я.
Настав вечір. Синочок спить. І настав час приділити увагу старшому.
Максу.
Старшому синочку, да, Мась?
Шершистому.
Шершистому синочку. Так увагу просив, так просив.
Ого.
Допросився, так? До тата пішов, да? Да, муркотить, муркотить.
Наконец-то, типа, таки можна. А то вічно ганяють мене.
Да. У нас вже 20 минут 10, і ми дивимося Люцифера.
Тут додивляємося.
Додивляємося п'ятий сезон, остання серія.
П'ятий сезон.
Із минулої серії було дуже неочікувано, що не стало одного героя.
Не спойлери.
Мені ще здається, я це так радісно сказала. Не стало одного героя.
Та що? Типа, о, наконец-то він мертвий.
Ні, насправді я навіть заплакала. Тому да. А ще знаєте, яка ідея прийшла в нашу голову? Ми замітили, що наш син засипає, коли ми прибираємо, і класно спить, коли ми прибираємо вдома. Пилососом. Пилососимо, так? І коли він вчора виридував, я вирішила на Ютубі знайти шум пилососа. Не всі йому зайшли, тому що дуже багато там спотворених, то з душем, то з природою, то ще з чимось. А йому от конкретно треба чистий звук пилососа. І мені прийшла ідея записати і нам звук нашого пилососа, тому що ми ж то замітили, коли наш син засипав під наш пилосос, записати і зробити відео на годинки 2-3 мінімум.
На 10.
І запустити на YouTube. Можливо, комусь допоможе. Тому, можливо, завтра зніму. Там вистачить і 5 секунд, по суті.
Зациклити просто.
Так, цикл, цикл, цикл. І все.
Це знаєш, така робота велика, циклить 5 секунд. До 3 часов або 10 до 5 часов.
Ну, а що ж поробиш?
Тяжко. От якраз буде мені на чому вчитися монтувати, так?
А ти змонтуєш?
Попробую.
О. Так. Макс подумав, що я гукала.
Ну все, тепер гладь.
Да? Все. Завтра знімемо і Костя буде монтувати.
Ага.
Буде циклити.
Буду циклити.
Циклити. А вам хочемо сказати дякуємо за перегляд. Ставте вподобайку. І побачимось. А, ні, стоп. Підписуйтесь на канал і побачимось в наступному відео.
Во. Відео.